Як боротися з джинсою? Знову ж таки повертаємось до, до розумних, розвинених країн.
В розумних розвинутих її не було і не існувало. Але є проблема, яка в розумних розвинутих зафіксована закона, в законах, і що ми, зокрема, через рух «Чесно» вимагаємо, це питання грошей на виборах. На виборах величезні гроші треба для того, щоб купувати офіційний ефір на телебаченні, платну рекламу. А, і позиція руху «Чесно» – це те, що це, за це має бути заборонено. В Великобританії, Франції, в Данії, Шви...
Я так хитаю головою, ніби не знаю позицію руху «Чесно».
<laughs> У всіх цих країнах, у всіх цих країнах партії не мають і кандидати не мають права купувати ефірний час на телебаченні, на радіо.
Тарас, розказуй ще, так цікаво.
Це заборонено.
Тому що це ставить нерівні умови кандидатів.
Це і нерівні умови, це залежність, тобто виборчі бюджети в Україні більші, ніж в Європі, хоча ми начебто бідніші, бідніші, так? Чому? Тому що у нас потрібно залучити гроші в першу чергу на телевізійну рекламу.
Тому що, Тарасе, тому що в нас виборців люблять.
Ні, їм втюхують рекламними методами свої якісь просто піар-меседжі.
А були якісь...
Реклама не несе жодного змістовного навантаження. Це рекламні методи просування так само, як продавання шоколаду чи автомобілів. Ми робимо красиву картинку і створюємо там, як сильна Україна продвигалася первинно і е, Тигіпко, що там іміджем, там правильно знятими кадрами там знизу, що він там сильний і впевнений, та, і що він там тримає слово. А зразу через два дні він пішов до коаліції до Януковича, до якого обіцяв не йти в коаліцію. І там цей імідж, який створювався, почав падати. Багато людей вважають, що платна реклама на них не впливає, що виборець розумний, він не впливає, і приводять, да, і цитують, якби проводили дослідження, опитували людей, чи впливає на вас реклама, всі кажуть, ні, не впливає.
До речі, про Тігіпка.
Але це тому, що вони не знають, що вона на них впливає. Тому що вплив іде на підсвідомість, людина може вважати, що впливу немає, бо вона його просто не визнає.
А потім такий «просто додай води».
Точно. В мене немає телевізора.
Джингл пригадується, він через роки десь спливає і все.
І рекламні джингли, коли да, слухаєш рекламу, вони просто на підкорку фіксуються. Я давно не дивлюсь телевізора і відчуваю певну таку от свободу від таких джинглів. Тобто вони в мене в принципі не спливають.
Це то ти пам'ятаєш? Тоді ще ти дивився, мабуть.
Але вже якось не сильно резонує.